Може тут і...
Немає різниці, жалко.
Всі готові? Можна казати?
Та можна.
Друзі, мене звати Маселко Роман, я адвокат Автомайдану, 5 років займаюся власне захистом потерпілих від дій влади. Сьогодні о 9 годині рано, до речі, в Києво-Святошинському суді було суд над суддею Майдану Світланою Кушнір, яка в часи Майдану взяла під варту двох людей за перевезення шин покришок. Вони везли їх, взяли і кинули за грати. І сьогодні о 12 годині у Печерському суді має бути перше судове засідання по обвинуваченню трьох автомайданівців. Це активні учасники також Революції Гідності. От Сергій Хаджинов взагалі був затриманий, його автомобіль спалили, його права забирали за поїздку до Межигір'я. А сьогодні він же обвинувачений і нас звинувачують у побитті яйцями народного депутата Олега Барни. В нього під час мітингу 13 липня 2017 року, під час великого мітингу під Верховною Радою, коли зібралася велика кількість активістів, людей, які вимагали зняття недоторканності з депутата Полякова, Розенблата, Добкіна. І, власне, тоді проходив депутат Барна, між ними виник словесний конфлікт, коли він реально там почав хамити, казати закрийте рота, ви не мої виборці, ну, тобто провокувати людей на якісь дії.
Лайно.
В нього, ну, кинули три яйця. Одне з них роздавили йому на плечі, друге кинули, воно розбилося, і на цьому інцидент закінчено. Ну, об нього, так.
Розбилося об нього? Об яку частину тіла?
Ніяких частин, ну, одне об плече, друге об голову, ніяких ознак, що йому там заподіяно якийсь там біль чи ушкодження. Він просто обернувся і пішов. На цьому інцидент мав бути вичерпаний. Але після цього інциденту відбувалися наступні події. Перше, це велика акція протесту 17.10.17 року за виборчу реформу, за антикорупційний суд, за зняття недоторканності. Відповідно, цю справу знаходять, витребовують головне і передають головне слідче управління і починають більш активно розслідувати. Але, знову ж таки, нічого, по суті, там не відбувається. А потім відбувається ключова подія. Якщо пам'ятаєте, було гучне затримання детективів НАБУ, які були агентами НАБУ, та агент Катерина, Луценко до того був дуже причетний. І ми вирішили, що це такі перешкоджання діям НАБУ, і тому ми оголосили велику акцію. 9 грудня ми їдемо до Луценка додому. Тоді дійсно велика акція була, до якої було там близько 200 автомобілів поїхало. І через 2 тижні після цієї акції Ми взнаємо, що трьох автомайданівців будуть звинувачувати от, власне, в злочині, тяжкому злочині заподіяння побоїв на державному діячу Олезі Барну. 22 грудня ми приходимо в головне слідче управління на Богомольця і нам вручають підозри, що ми тепер звинувачені є в тому тяжкому злочині, який передбачає, до речі, покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 7 років, мінімум 4 роки. І в чому нас звинувачують? В тому, що от ми кинули оці три яйця в депутата Барну. Це, очевидно, лише привід був. Насправді причиною були, власне, активні дії протестні, ці акції протесту, і основною це була, звичайно, акція протесту біля будинку генерального прокурора. Тобто відбулося те саме, що відбувалося в часи Майдану, коли люди їхали, наприклад, до Межигір'я, потім знаходили якісь причини, що вони там щось порушили, в них забирали права. Або люди протестували, їх ловили на вулицях, кидали за грати, казали, що вони масові заворушення. Тобто те, що відбувалося в часи Майдану, зараз так само відбувається. Більше того, якщо тоді ні одної справи не було доведено до суду, то зараз, от як ви бачите, їх вже не просто підозру якусь оголосили, а вже обвинувачують і передали справу до суду. Суд вже буде, по суті, їх можна реально засудити. Ми вважаємо, що це абсолютно, ну, саме звинувачення базується виключно на цьому відео, де кинуті яйця. Бачите, сьогодні навіть народний депутат, я так розумію, не прийшов. Тобто він, по суті, ну, себе особливо там і потерпілим не відчуває. Ну, як можна бути потерпілим від одного там відкинутих оцих яєць, що зазвичай стається в нас насправді. Та? Тому ми вбачаємо, що це виключно переслідування учасників автомайдану, які до сих пір активно критикують владу і генерального прокурора. І ці дії є насправді злочинними, і ми це будемо фіксувати і вимагати покарання генерального прокурора.
Пане Роман,
Сьогодні ми прийшли, я завершу, сьогодні ми прийшли на суд, як бачите, всі з'явилися. І сьогодні суддя Смик, яка мала би розглядати цю справу, раптом пішла у відгул. Вчора вона ще була, сьогодні вона вже у відгулі, і справу перенесли на 19 березня 2019 року. Тобто нас вже повідомили.
Та ладно.
Тому така ситуація, тобто це відбувається цей фарс, але насправді це, знову ж таки, ознаки цього злочину, що нас просто от в якості обвинувачених, щоб було якісь там перешкоди для діяльності і тому подібне.
Довгий відгул.
Тримати за те саме місце, як ви кинули.
А чому такий довгий відгул?
Ні, вона відгулює на сьогодні тільки, очевидно, так?
Яйця стукнуть.
Але просто справа перенесена на 19. Ну, я пропоную, в принципі...
Ну, а теоретично можуть призначити раніше, чи це неможливо юридично?
Ні, вже ні, тобто мені вже повідомлено, в принципі, можемо зайти і запитати, тому що, чесно кажучи, кажуть, що начебто вона навіть є. Тобто вона зрозуміла, що за справа, вона...
Ну, змусити її не можна слухати.
Ні.
Можна, але це нова кримінальна справа.
<laughs> Якщо вона буде на місці, то, звичайно, було б дуже цікаво послухати, чому причина.
А прокурори прийшли, ви бачили?
Прокурора, до речі, теж не бачив. Я, чесно кажучи, не знаю, хто буде прокурором, бо
Невідомо ще, да?
І Барна не прийшов.
це перше засідання, і Барна не прийшов. От, але, друзі, це насправді виглядає смішно, але насправді це жахливо, тому що я адвокат Автомайдану, і от зараз кажу, я представляю сьогодні потерпілих, які в часи Майдану затримали, кинули за грати.
А його захисники?
І чому це відбулося? Тому що слідчі і судді, знаючи, що люди абсолютно невинні, вони на підставі вказівки їх от тоді затримували, так? А зараз, по суті, засуджують. І через 5 років після Майдану ті самі вказівки дає генеральний прокурор, слідчий, який вів цю справу, опускає голову, опускає очі і каже, по суті, прямо, що це вказівка генпрокурора, але нічого не може зробити, і ці от документи робить, і, по суті, фальсифікує обвинувачення. І за факт, який не має, ну, 4 роки закинути яйце. Друзі, ми в якій країні живемо?
Романе, з цього місця докладніше.
Пане Роман,
Вам, коли вручали обвинувальний акт, прокурор невербально дав зрозуміти, що він не погоджується?
Слідчий прямо каже, що, ну, звісно, що офіційно він цього не каже, але навіть коли нам вручали обвинувальний акт, я на камеру запитував прокурора і слідчого, кажу, ви вважаєте, що тут є склад злочину? Вони просто нічого не відповіли. Тобто це на камеру. Слідчі, які вручають обвинувальний акт. Тобто це дуже показово.
а чи є заява від цього Барни?
А неофіційно, звісно, що слідчий прямо каже, що це вказівка прокурора, я тут нічого зробити не можу.
Прізвище пам'ятаєте слідчого і прокурора як
Слідчий постний прокурор Матвійчук Павло.
А чи є заява від Барни, що він потерпілий? І чи можна в даній справі без заяви потерпілого?
Заяви не було, але потім він, до речі, навіть казав, що не буде там вважати себе потерпілим, але потім його допитали і, в
Хлопці з ними. Трьох, да.
А як його визначили потерпілим, якщо немає заяви, що мене побили, на мене...
принципі, він себе визнав потерпілим. Ні-ні. Він потім, коли його вже допитували, то він сказав так, що я визнаю себе потерпілим.
Так. Тобто заява є.
Хоча, що заяви немає, його вже допитували як потерпілого, допитували, і він сказав, що я вважаю себе потерпілим.
Ага.
Так.
Тобто прокуратура порушила це з власної ініціативи, а не ініціативи Барни.
Це була, чесно кажучи, стандартна ситуація. Є факт, кинуло яйцем. Порушується кримінальне провадження, потім воно закривається, тому що це не кримінальна справа, це адміністративне правопорушення, дрібне хуліганство, за яке передбачено штраф 170 гривень. Але потім, як відбуваються оці події, які я сказав, акції протесту, воно трансформується у тяжкий злочин, за який передбачено вже від 4 до 7 років позбавлення волі.
Ви будете вимагати перекваліфікації?
До речі, Барна, я ще раз скажу, Барна не проходив ніяку експертизу. Він єдине, що сказав, що в нього після цього боліла голова.
А зря.
Все. Це єдине, що є в матеріалах справи, що начебто його там побили.
Скажіть, будь ласка, ви будете вимагати перекваліфікації, закриття за малозначущістю, ну, власне, події, чи яка буде тактика?
Ми будемо... Перше, ми будемо вимагати порушення кримінального провадження проти самого прокурора. До речі, ДБР запрацювало, ми першу заяву ми подамо на генерального прокурора і на його заступників. Це їхня підслідність, і хай вони розслідують. Тому що ми вважаємо, що ці дії з метою перешкоджання нашій діяльності як громадської організації, а також з метою залякування активістів, щоб ніхто собі там не міг подумати поїхати до генерального прокурора, ну як в часи Януковича до Межигір'я.
Угу.
Потім тут ми будемо вимагати, і ми сьогодні, чесно кажучи, закликали Барну прийти, щоб, і ми дуже розраховували, що суд буде, ми будемо вимагати, щоб суд розглянув цю справу і виніс оправдальний вирок, тому що тут іншого немає, там немає складу злочину, там немає жодних доказів, які вказують на склад злочину.
Затягують для того, аби не виносити цей виправдальний вирок, на вашу думку?
Я думаю, що публічність їм дуже
Недоречно.
недоречна та зашкоджує, тому от що вони роблять, це просто от зараз перенесли, Барна не прийшов, суддя типу взяв відгул, тому наступне засідання на 19.03. А, до речі, є такий факт, що ця суддя один з корупційних злочинів не слухав вже рік. То вона відпустить, то вона на лікарняному, тому можливості затягнути є, щоб до цього втратити інтерес, наприклад, преса, а вони обвинувачені, вони мають певні обмеження, і, відповідно, тягар обвинувачення на них висить. От такий психологічний, по суті, тиск.
А участь Барни обов'язкова як потерпілого, чи він може обійтися
А можна через
Якщо, ну, тут вже на розсуд суду, ну, зазвичай, якщо не з'являється потерпілий, то певний час відкладається, а потім вже буде залежати від ситуації.
адвокатом в суді?
Якщо в нього буде адвокат, то зазвичай цього достатньо, щоб слухати далі.
ВРП змусити суддю розглядати, чи ні?
Ні, наразі не можна, це можна потім якось оцінити її дії і вже потім дати кваліфікацію.
Дякуємо.
А представте ще, будь ласка.
Мельник Богдан.
Як?
Мельник Богдан.
Да.
Олег Пушак.
Сергій Хаджинов.
Як вам бути злочинцем?
Мені вже не перший раз.
Смішно.
5 років тому я вже сидів тут, в в'язниці.
От таке за Януковича.
Але ж не за яйця. Чи за яйця?
За організацію масових заворушень.
Мгм.
Але так само слідчі і прокурори говорили, що це була вказівка, і вони вибачалися. Нічого не змінилося.
Мгм.
Навіщо ви кинули те злощасне яйце?
Не витримався. Дуже неприємно, коли тебе називають агентом Путіна і не моїм виборцем, і засранцем.
Ага. Ну, дякуємо.
Можемо...
Погано кинув, він навіть не впав, як Янукович. А? Пожалів ти його,
Стійкий.
Та, до речі, в практиці українській нема жодного вироку чи
Сережа.
Кадруй.
якоїсь справи за кинуте яйце. Навіть справа Януковичу закрили, потім, пам'ятаєте, хлопець, який кинув Януковича яйце, порушили кримінальне провадження, потім її закрили за відсутністю складу злочину.
Бо Янукович пробачив, а Барна ні.
Ні, там... <laughs> Можемо пройти, до речі, хто бажає, можемо зайти, тому що обвинувачені мають зайти, їм мають дати під розписку, повідомити, що...
Пане Романе, перед тим, як ви заходите, а є у вас це відео, там, де ви запитуєте слідчого? Де його дістати? Ви не викладали його десь?
Є, так. Я його не викладав, але я можу, в принципі, викласти.
Так викладіть.
Викладіть, будь ласка.
Викладіть, будь ласка, в себе в Фейсбуці, да? От там, де ви запитуєте, чи вірите.
Добре, так, воно просто довго, треба знайти це.
Є хронологія
Ну,
Ну, знайдіть.
справи, кому цікаво, є роздрукована.
Дуже спасибі.
Думаю, що так буде зручніше. Хронологія справи.
Так що зайдемо, так?
Ой, зараз я зніму.
я пропоную зайти, бо обвинувачені мусять під розписку.
А вона реально є? Суддя.
Идем.
Суддя реально є? Це реквізит якийсь.
Ну, я чесно кажучи, не знаю, але казали, що начебто.
Махать рукой или просто заходить?
Йдемо в суд, зараз спробуємо знайти суддю.
Добрий день, суд.
Добрий день.
Можна більше, я думаю, що це заставляє обвинувачення, тому що він маємо надіятися, що справа закінчилась швидко, воно може закінчитись виключно виправдальним вироком. І це буде удар кваліфікації. Очевидно, у нас там політичні амбіції. Завершимо справу. Почекайте, почекайте. Зараз ми зайдемо. Ну, ти журналіст тут.
С ней опять с ними здороваться?
Здравствуйте. Нормально, походили. Нічого, я думаю, що ми ще змусимо декілька років ходити за те, що ініціювали цю справу наших прокурорів, слідчих і генералів. Це буде, мабуть, просто в кабінеті їм дадуть.
Программе, которая на вас возлагается.
Так що давайте заходимо. Хтось хоче це? Заходимо.
В смысле? Ты одел в рубашку?
Суддя, яка має розглядати справу, раптово взяла відпустку.
Щоб запитали, ми не запитаємо, чого нема судді.
І на коли переносимо? На 19. Йдемо, так? Давайте тоді заходьте. Заходьте тоді.
Заходимо.
Ви теж тоді заходьте.
Що треба написати?
Нехай пояснять причину відсутності судді.
Вадік, вони вийдуть, тоді я спитаю.
Перебуває де?
А чому перенесли?
А вчора вона була на роботі, так?
Ну, щось розписується.
Що?
І коли буде наступне засідання?
15.03.
Добре. Так само. 19 березня, 12 година, той самий 19-го року.
19-го року.
21 століття.
19 березня 19. Запомни, 19 року, не 20.
Вадік, не виходь, будь ласка, я запитаю.
Вам не пояснили причину, чому судді немає?
А чому немає судді? Скажіть, будь ласка.
Дякуємо. Без коментарів. Без коментарів. Без коментарів. Згідно законодавчому, як воно
Прошу.
Ти знаєш її?
Так, конечно.
Пояснили.
А запитайте, чи приходив прокурор?
А прокурор був?
Закривайте двері.
А був прокурор?
Ви не знаєте, був прокурор?
Я не пам'ятаю.
Він розписався за...
Він не розписується, прокурор.
Що?
Не розписався.
Не був?
Я вже думав, все, не сюди. Ні?
Ми вас питаємо, ми хочемо знати. Тобто ви не знаєте, чи був потерпілий?
Я не знаю, чи був потерпілий. Я не слідкую, хто ви, хто у нас є, хто Я помічник судді.
А ви хто можете представити? Помічник судді.
І ви нічого не знаєте.
А вона вчора була суддя?
Вчора її також не було.
А вчора її також не було.
Так.
А наскільки вона взяла відгул?
2 дні.
На 2 дні.
Поки що.
Ага.
Інформацію, що тільки 2 дні.
А який порядок? Як вона це робить?
Звертайтеся, будь ласка, з офіційним запитом, щоб дізнатись про порядок.
А ви не можете так сказати.
Я вам не маю права надавати таку інформацію.
А що, діяльність
Це
Тобто ми
суду
не є.
прийшли,
негласна?
Будь ласка, якщо ви хочете отримати якісь відповідь на ваше питання, звертайтеся з офіційним запитом Хрещатик 42А.
обвинувачені, прийшли.
А вас не можна спитати?
Я не маю права надавати таку інформацію.
Ви ж працівник, ви ж за мої податки тут?
Я не є тією особою, яка може вам роз'ясняти, які...
Ви знаєте, але не хочете роз'яснати. Я так розумію?
Будь ласка, звертайтеся з офіційним
Що саме? Будь ласка, звертайтеся з офіційним запитом не до мене,
Так я звертаюсь до вас.
Скажіть, а була сьогодні пані Смит на роботі?
відповідно, письмовий запит.
Ви питаєте вже це 20-й раз. Вам сказали,
Ні, чи була вона сьогодні на роботі?
вам сказано, що вчора і сьогодні її нема на робочому місці.
Ні, те, що вона відгулює, а те, що чи була вона сьогодні, в принципі, в приміщенні, не була, так?
І справа знімається зі складу. Я її не бачила. Я не бачила.
Не бачила.
Все. Дайте, будь ласка, попрацювати, добре?
Ми прийшли, нас судити мають. Ми хочемо, щоб ми хочемо вияснити.
Ми знялися зі складу. Справа знята зі складу.
З усіма іншими питаннями звертайтеся в письмовому
Якщо є якісь додаткові питання стосовно...
Чому, наприклад, ви не повідомили, якщо ви вчора вже знали про те, що інші, наприклад, телефонують і
вигляді.
А яким чином, будь ласка?
повідомляють?
Я не знаю, у нас
Телефонують і кажуть.
Звертайтеся, у нас немає.
впроваджені мільйон справ. Яким чином ми маємо вам дзвонити, повідомляти про це?
Як це яким чином? За регламентом ви маєте це робити.
А чому інші судді дзвонять і помічники, але всі?
Я не знаю, хто дзвонить. Я не знаю, хто всі.
Всі це всі, а ми це інші.
Якось же ж сторони мають увідомляти, скажімо так, про те, що засідання.
Яким чином? А ви є стороною?
Я ні.
Ну.
Так а що, ви в сторону говорите? Це я питаю це. Я сторона.
Більш того, адвокат. Да.
Ну, суддя знає, що сьогодні буде така справа, і бере відгул і відкладає на 3 місяці. Нормально? Добре.
Судова реформа.
Да.
Як вона є.
Скажіть, будь ласка, а хто в суді Шевченка секретар?
В дії.
А він нічого не знає, можете не питати.
Я вам не можу сказати, воно змінюється.
А сколько будет 7 на 8?
Звертайтеся, будь ласка.
Добре, суддя.
7 на 8 не знаю.
Чим нас обтяжує наша кримінальна справа, крім моральної
Ну да.
Ну, якщо ви, наприклад, раптом десь поїдете собі, а тут прокурор вирішить, що ви втекли, то він може подати, наприклад, про запобіжний захід, в тому числі, і, наприклад, взяти і під варту вас брати, тому що...
Ну, балотуватись не можна, мабуть, да? Чи можна?
А если мы будем слишком усердно преследовать судью и прокурора, что мы хотим, чтобы суд начался, они тоже запобіжний захід сделают нам или нет?
Ну і... Ну, вони можуть будь-як як це сприйняти, як переслідування їх, тиск, ще щось тому подібне.
Тиск.
Тому, в принципі, під ковпаком зараз і будь-які ваші дії можуть розцінюватися, як, наприклад, такі, що можуть спричинити якісь запобіжні заходи. Плюс ви обвинувачені, та, це будь-де ви подаєшся на роботу, наприклад, та, і ти пишеш, Обвинувачений в кримінальному провадженні, який передбачає тяжкому кримінальному провадженні, то ясно, що будь-який нормальний роботодавець себе не візьме на роботу, тому що нафіг йому якогось там обвинуваченого. Так? Ну, тобто це створює багато незручностей, скажімо так.
А ви як сторона захисту можете подати якісь прохання чи заяву про те, щоб пошвидше розглянули цю справу?
Конкурси. Наразі, якщо вже призначено засідання, то, ну, скажімо так, в мене були в практиці, коли ми приходили і голова суду бачив, що очевидно затягнуто від перенесення розгляду справи, то вони призначали швидше, але це швидше виняток. Більше того, я, до речі, зробив запит, щоб надали перелік справ, які призначені вже у СМИ. Тобто, щоб зрозуміти, може в неї є справи розписані до січня, вона чомусь це на березень призначає. Ну, але поки що в мене немає відповіді на цей запит.
А якщо подати заяву про перенесення до іншого суду, про зміну
Зараз не можна. Ми мусимо прийти в то судове засідання, наприклад, ми можемо там заявити відвід, ми можемо заявити, що не довіряємо цій судді, але ми мусимо дочекатися тепер 19.03.
Вадик, ти можеш кадранути ще людей? І дякую тобі. Та вони.
Все, питання тоді вже йдемо.
Чуєш, Ром? Але там голосувати. Фактично мені це кінцеве рішення, що типу не винуватий.
Ну, він притягнутий до так притягнутий до кримінальної відповідальності.
Ну блін, нас судді судять, коли я притягнений.
Ні, та понятно, так. Ні, та понятно, що в принципі
Я поняла, я що, сюди?
Ну, презумпція все одно діє.
так, немає ніяких зобов'язань наразі, нема заключного чого. Але чисто теоретично, наприклад, дійсно прокурор може заявити клопотання, виходячи з певної поведінки обвинуваченого.
Це може бути, до речі, як обставина, якщо, наприклад, якась інша справа буде, да? І там застосувати запобіжний захід, це він же неодноразово, типу.
Так, до речі, от у нас був хлопець з автомайдану з Кривого Рогу, то по ньому є декілька власне обвинувальних, то вже в останньому, коли описували його, то вказували, що він є обвинувачений перелік справ.
Угу. Ага.
Це вже враховується.
Ну так, типу.
Ні, так ці для цього так.
Тому, в принципі,
Привезти бойову.
знаєш, коли